Добрий день, мої любі малята та шановні батьки. Тож на дворі яка пора року? Так, зима. Я гадаю, що сніжок ще попереду, а от морозець вже прийшов і приніс нам холодний вітер. Пригадайте, малята, кого ви бачите на прогулянці? Летів горобчик, жив-жив-жив. А де ж мені сісти? На печі. А що ж мені їсти? Калачі. Так, на дворі ми бачимо багато різноманітних пташок, які залишились з нами зимувати, і зараз їм дуже холодно і голодно. Давайте допоможемо їм і намалюємо зернята. Малята, я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику, яка називається горобчик. Для неї нам потрібен горішок або каштан. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Горобчику в гніздечко поклади яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, дивись, не розбийся. Молодці! Тут нам потрібна підкладинка, вологі серветки, бо ми будемо малювати пальчиком, гуашева фарба, до речі, якого вона кольору? Так, правильна фарба жовтого кольору. І папір з намальованою пташкою. Ну що ж, давайте починати, бо наші птахи вже дуже зголодніли. Не бійтесь забруднити пальчик. Не забувайте, що в нас є вологі серветки. Піддержуйте лист папіру лівою рукою. Будьте охайні. Ось як багато зерняток у нас получилось. Не поспішайте. Ви молодці. У вас все дуже гарно виходить. Робіть це разом зі мною. Якщо потрібно, батьки вам допоможуть. Ось як багато зерняток ми намалювали. Я сподіваюся, що всім пташкам вистачить. І не забудьте на прогулянці погодувати птахів справжніми зернятками.